Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Дорогі мої липівчани, я радий знову бачити вас. Вчора тільки ми попрощалися. Сьогодні вже вечір, неділя, сімнадцяте серпня. І наша експедиція повертається із цього Шевченкового кола, яка вона здійснила за два дні. На нашому спідометрі близько ста двадцяти кілометрів. Ми об'їздили той маршрут, який Тарас Шевченко в далекому тисяча вісімсот сорок шостому році здійснив під час своєї другої подорожі, після того, як він зранку виїхав з Липівця, прослідував до Браслава і потім за Браславом десь заночував у степу. Ми повторили шлях Кобзаря по Липовецькому районі, проїхали біля е, Широкої Руди, потім взяли курс по давньому трактовому шляху, поштовому шляху, обсадженому липами, е, до села Іванька, проїхали урочище комісарів, дуже гарне урочище, яким, напевно, любувався Тарас Шевченко. І в селі Іванька е, в школі теж знайшли картину місцевого художника Василя Дегтярьова «Думи мої думи». Так що, бачите, в наших селах бережуть пам'ять про нашого Тараса, а це якраз ті села, куди проїжджав Тарас Шевченко по поштовій дорозі до столиці Подільської губернії, Кам'янця-Подільського.
В селі Жорнище нас зустріли директор школи Михайло Іванович Старовірець і місцевий козацький отаман Василь Миколаївич Притула. Вони провели нас Шевченковим шляхом по Жорнищах, показали Шевченківську криницю на цьому шляху. Місце, де була поштова станція в Жорнищах, сьогодні околиця села. Там фактично нічого немає, але це місце святе, тому що там дійсно міг сходити, міняти коней наш великий кобзар. З Жорнищ ми відвідали по дорозі село Шевченкове і далі направилися по поштовій дорозі через Верхню і Нижню Кропивню. Нижня Кропивня – це слідуюча поштова станція. Вона теж не збереглася, але Шевченкові криниці там теж сьогоднішній день існує. І вже під вечір цього дня в суботу ми поїхали до Південного Бугу, переїхали Південний Буг до села, біля села Семенки в напрямі до Брацлава. І таким чином повторили шлях Тараса Шевченка під час другого дня його подільської експедиції. Верталися ми наступного дня після ночівлі в селі Ситківці через Лису Гору, Юрківці і передмістя Іллінець Варварів. Справа в тому, що Варварівка, це тепер в складі Іллінець, там на околиці височить оригінальний пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Пам'ятник місцевих майстрів розового кольору, що досить незвично, над річкою Соб. Справа в тому, що давня моя мрія, що пам'ятники нашому Кобзареві були поставлені над всіма великими ріками, які він долав, над Россю, над Собом, над Дністром. Над Дністром сьогодні пам'ятник є скульптора Крижанівського. Над Собом поки що в Іллінцях Варварівці. І ми дуже раді, присвячуючи цю нашу експедицію двохсотріччю з дня народження Шевченка, що в Липівці теж над Собом буде поставлено пам'ятник нашому Кобзарю. Поштова станція Липовець, Жорнище, Нижня Кропивна і Добрацлав. Такий другий день Кобзаря. Велотур Шевченковими шляхами. А моїм дорогим липівчанам хочеться побажати виконувати заповіти нашого великого Кобзаря. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за нею Господа моліть. Слава Україні!